Я люблю Україну за те, що це моя батьківщина, що дала мені право бути її захисником. І я воюю за те, щоб це була справжня українська самобутня держава, за яку боролися мільйони ранішніх поколінь, да, мільйони е, невизнаних героїв, яких ми, на жаль, не пам'ятаємо ні ім'я, нічого, починаючи від козаків, січових стрільців, воїнів УПА. Да. Ми продовжуємо цю боротьбу заради майбутнього нашої країни, заради наших дітей, за те, щоб розмовляти українською мовою і називатися гордо «Я українець».
Я люблю Україну за прекрасних людей. Я люблю Україну за прекрасну землю, за прекрасну мову, за все, що в нас є прекрасне. Я воюю за справедливість, я воюю за правду, я воюю для перемоги.
Захищаємо Україну і йдемо разом до перемоги над москальнею. На цій землі ще від початку літ цвіли сади і гуркотіли битви. На цій землі мій невмирущий рід, мій отчий дім і пісня, і молитва. Тече Дніпро із глибини віків, а в серці щем відлунює струною. Я хочу, щоб земля батьків не стала для нащадків чужиною. На цій землі ще від початку літ чужі світи, то як чужі свята, колись додому треба повертати. Земля батьків, то наша мати пресвята, не можна рідну неньку зневажати. Життя, немов ріка без берегів, і вічна правда завжди наді мною. Я вірю, я знаю, що свята земля мої, наших батьків не стане для нащадків чужиною.
Слава Україні!
Слава Україні!